Вітаю на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні поговоримо про традиції сім'ї. Пригадай, що таке традиції? Які ти знаєш українські традиції? А яких традицій дотримуються у твоїй сім'ї? Як ви святкуєте дні народження? Хто найчастіше є вашим гостем у такі дні? А хто наряджає ялинку до різдвяних свят? А де відпочиваєте з родиною влітку? Отже, сімейні традиції – це заведені в родині норми поведінки, цінності, що передаються з покоління в покоління і є важливими для всіх членів родини. Сімейні традиції зближують, зміцнюючи почуття, адже найчастіше це моменти приємного спільного довкілля, коли можна бути собою і радіти життю. Звичаї та традиції – це дії чи поведінка, які постійно повторюються. Практичне завдання. Із запропонованого переліку обери справи, що можуть бути сімейними традиціями. Доповни його власними прикладами. Сімейний обід, спільні ігри дітей з дорослими, виконання домашніх обов'язків, перегляд фільму всією родиною, розповідь казок перед сном, зберігання та передавання з покоління в покоління сімейних реліквій. Сімейна реліквія – шанована в родині річ, яку бережуть і яка пов'язана з історичними або релігійними подіями минулого. Сімейною реліквією може бути бабусин вишитий рушник, дідусів годинник або старовинна книга. Важливо, щоб будь-який із цих предметів допомагав зберігати пам'ять про своїх предків та історію свого роду. Цінність таких речей визначається не сумою грошей, а пам'яттю про родину. Робота в зошиті на 25-й сторінці. Чи є сімейні реліквії у вашій сім'ї? Запиши у зошит, чому вони для вас є цінними.
Поміркуй, які сімейні традиції ти бажаєш започаткувати у своїй родині. Для того, щоб створити нову сімейну традицію, потрібно лише твоє бажання і згода членів родини. Пам'ятай і продовжуй традиції своєї сім'ї. Як ти вважаєш, кого називали головою сім'ї у давнину? Робота з підручником, 57 сторінка. Раніше головою сім'ї був чоловік, оскільки мав найважливіший обов'язок – забезпечувати сім'ю всім необхідним. Зберігати сімейне вогнище, ростити дітей – це був обов'язок жінки. Нині і чоловік, і жінка можуть заробляти та забезпечувати себе і дітей. Вони на рівних беруть участь у виконанні домашніх справ та інших обов'язків. Групова робота. Разом у групі пофантазуйте над малюнком і театралізуйте в ролях, про що говорять рідні люди. Придумайте назву для малюнка. Робота в зошитах з друкованою основою. 24 сторінка, перше завдання. У наших родинах ми виконуємо різні справи, ділимося досвідом, дотримуємося сімейних традицій. Запиши, хто виконує такі завдання у твоєму домі. Готування страв, прибирання, поливання квітів, прання одягу. Завдання номер 2. Дениско розповів, що в його родині люблять подорожувати, відпочивати біля моря, грати в шахи. Напиши, що люблять робити у твоїй родині. Захоплення членів твоєї родини. Завдання номер 3. Поговори зі своєю родиною про улюблене свято, звичай чи сімейну традицію, які тобі подобаються. Намалюй це дійство або напиши про нього. Робота в зошиті на 26-й сторінці, завдання номер 1. Запиши, що об'єднує твою родину. Завдання номер 2. Віднови рядки вірша Дмитра Білоуса, пронумеруй їх у правильній послідовності. Будь уважним, уважною. На світі білому єдине, як і Дніпрова течія, домашнє вогнище родинне, оселя наша і сім'я. Завдання номер 3. Познач галочкою ті вміння, яких ти досяг або досягла.
Кожна сім'я має свої традиції, які шануються і яких дотримуються з покоління в покоління. З давніх часів і до наших днів заведено надавати особливу увагу і пошану людям похилого віку. У багатьох сім'ях зберігають і передають з покоління в покоління особливі речі – сімейні реліквії. Чи знаєш ти, які обереги має українська родина? Відшукай додаткову інформацію про це в інтернеті. Домашнє завдання. Проведи дослідження традицій моєї сім'ї. Перше. Дай відповідь на запитання. Яких звичаїв, традицій дотримуються у твоїй сім'ї? Які сімейні реліквії зберігає твоя родина? Друге. Хто запровадив ці традиції? Як довго їх дотримуються? Третє. Склади перелік сімейних традицій і запиши їх у зошиті в таблицю. І четверте. Ознайом з результатами дослідження членів своєї сім'ї. Додому повторити тему на сторінках від 55 до 57 і зробити дослідження традиції моєї сім'ї. Дякую за увагу. До зустрічі!